Пропоную пограти в гру «Буває, не буває». Подумайте, малята, чи буває таке? Зайчик на зиму засинає в барлозі. Їжачок любить гуляти під снігом. Лисиця ховається від морозу в норі. Горобці впадають в зимову сплячку. Ведмідь взимку любить гуляти лісом. Зайці дружать з лисицею. Пташки прилітають поїсти до годівнички. Лось спить в дуплі. Білочка полює на зайця. З настанням зими вовки збиваються в зграї. Синички сушать на гілках гриби на зиму. Сова полює на мишей, а снігурі полюють на лисицю. Чи буває таке, малята?